Владимир Александрович, приземлились, отбомбились по Бахмуту. Завтра сажусь на МиГ двадцать девять. Если будет желание, встретимся в небе. Если ваша возьмет, забирайте Артемовск. Если нет, идем до Днепра.
Долітався. Збройні сили України поблизу Бахмута збили російський бомбардувальник Су двадцять чотири. Як виявилось, наші воїни завдали шкоди винищувачу, на якому власник П В К «Вагнер» Євген Пригожин нещодавно викликав Володимира Зеленського на повітряну дуель. Інформацію про збиття судна підтверджують і у російських ЗМІ. Ватажок вагнерівців Пригожин заявив, що літак встиг повністю виконати бойове завдання, однак яке саме не зазначив. Нагадаю, кількома днями раніше так званий кухар Путіна Пригожин заліз у кабіну бомбардувальника, аби записати черговий рекламний ролик, у якому викликає Зеленського на поєдинок та погрожує дійти до Дніпра.